Зі святом весни та жіночності херсонок вітали зі сцени кіноконцертного залу «Ювілейний». Саме там відбувся грандіозний концерт, присвячений восьмому березня. Ініціатором проведення заходу вже традиційно виступили народний депутат України Володимир Сальдо та виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна.
У нас в цьому році місто Херсон ми оголосили роком фестивалю. І в нас перший фестиваль «Весна у маминих обіймах». Це творчі діти дарують своє свято мамам, вітають всіх з початком весни і з любов'ю. Безумовно, у нас будуть сьогодні наші постійні традиційні гості, народні артисти Павло Дворський з родиною. Ну і крім того, традиційно ми під час таких благодійних заходів проводимо благодійні акції, тому що кожна людина, яка приходить сьогодні на свято, вона безкоштовно буде отримувати задоволення. Для того, щоб кожна людина відчула, що можна надати підтримку хто одну, хто дві гривні для тих діточок, які знаходяться в дитячих будинках. Ми всі кошти відправляємо в дитячі будинки, які сьогодні будуть зібрані.
Концерт отримав назву «Весна у маминих обіймах». У рамках святкової програми дитячі колективи вітали бабусь, матерів та всіх мешканок Херсона з приходом весни, зі святом жіночності, що наближається. Безліч прекрасних пісень, яскравих танцювальних номерів подарували діти глядачкам.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте.
Аби виступити на сцені ювілейного, співочі та танцювальні колективи зібралися з усієї області. Тож концертна програма вийшла насиченою та різноманітною.
Глубоко символично, что весна, первое такое большое событие, это празднование всех наших женщин и бабушек, и мам, и жен, и детей, и всех женщин, потому что эти создания Божьи все для нас дают, начиная с нашей собственной жизни, создают уют, комфорт, активно работают, иногда значительно успешнее, чем мы, мужчины, на тех направлениях, которые определила судьба. Поэтому всех дорогих женщин, будьте здоровы, будьте счастливы, пускай в ваши окна всегда заглядывает ласковое солнце, пусть дома будет все хорошо, и ваши любящие мужчины вас всегда берегут.
До речі, у рамках свята «Весна у маминих обіймах» проходила благодійна акція, організована жіночим клубом «Ініціатива». Юні волонтери проводили збір коштів на допомогу хворим дітям.
Дорогие наши женщины, женский клуб «Инициатива» поздравляет вас с праздником весны. Мы желаем всем крепкого здоровья, исполнения всех мечт. Пусть этот год принесет вам самые лучшие дела, самые лучшие свершения. Пусть все, что вы мечтаете, обязательно сбудется. Мы вас очень любим. Всем всего самого хорошего.